Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
двадцять четвертого лютого виповнюється триста шістдесят п'ять днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України дев'ять років тому з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. За рік, що минув від повномасштабного вторгнення, український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед жорстоким ворогом, що чисельно переважає.
У кожну родину, майже кожну сім'ю торкнулася війна. Хто втратив тата, сина, дочку, сестру, дитину, які більше не повернуться додому. Сусід не зустріне своїх друзів, рідних та близьких, знайомих людей. Ми схиляємо свої голови низько і вклоняємось захисникам, захисницям, волонтерам, журналістам і всім, хто став на захист України, за їх мужність, героїзм, що віддали своє найдорожче життя за своїх, за нас і за Україну. Тож шануймо їх хвилиною мовчання. Дякую.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
Лист рашистському орку. Тебе те жінка породила, і молоко з грудей смоктав, і на руках тебе носили, під колискову засинав, і в школі вчився ти, напевно, і Пушкіна казки читав. Тож звідки, виродку проклятий, ти скільки ненависті взяв? Для чого нищиш та вбиваєш? За що гвалтуєш та палиш? Ти нашу волю не зламаєш, ти мужність нашу не приспиш, бо ти прийшов поразвлекаться и на параді прогуляться, помародерить, надругаться и пострелять, поиздеваться, чтобы з Бандерой расквитаться. А ми, ми будемо стояти, бо ця земля нам рідна мати. Її ми будемо боронити, бо звідси ніде відходити. Це дім наш, що на вічні віки нам Богом даний для опіки. І ми молитвами та потом здобудем мир. А ти, підлото, за муки тих людей невинно вбитих, як будеш ту жалюгідну душу волочити?
І десь в Херсонщині, брудний, голодний, спитий, ти здохнеш, виродку, моїм солдатом битий. І громом гряне наш Тарас із неба, отак тобі, москалю підлий, треба. І зацвіте калина в лузі, і за столом зберуться друзі, щаслива мати жовто-синю стрічку плете дитині у косичку. Слава Україні!
Ми завдячуємо нашим захисникам, нашим героям нашого села, які сьогодні присутні тут. Сливчуку Михайлу Танасійовичу, Коману Василю Миколайовичу, Дмитроняку Юрію Васильовичу, Вовкунцю Івану Васильовичу. І всім захисникам, які захищають наше село, державу Україну.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють, наші Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі.
Так холодно, а навкруги вогонь, і так болісно. Сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду.
Нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй, я просто чекаю, щоб ти прийшов живий, я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що було з ним, що було завтра, В юних думках в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали б дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там ми колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було вдома мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися? Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей?
Щиро дякуємо вам за такий гарний концерт. Дякуємо дівчатам, що згадуєте наших захисників, батьків, матерів і тих воїнів, які зараз захищають нашу українську землю. Дякувати Богу всім тим, хто пішов захищати, бо ворог би не зупинився. Навіть, напевне, що і в Карпатах він би пішов далі, а може нас би обернув навіть воювати проти, проти наших друзів європейської, європейських країн. Дякувати захисницям, захисникам. І пару коротких слів скажу про наших, про нашу територіальну нашу оборону, нашу двісті першу бригаду, яка зараз несе службу на передовій в Донецькій області, Волноваський район, <clears throat> село Зелене Поле. Займає рубіж чотириста шістдесят метрів лінії фронту. Це є нульовка. Дякувати Богу, що хлопці утримують, не, не віддали ні один метр землі за рік, прийшли вперед трошки більше п'яти кілометрів. Ну, як сказати, спершу, як нас туди, як ми зайшли, то з тим озброєнням, що ми були, то якби був ворог знав, з чим ми там стоїмо, то, напевне, вони були нас за один день і звідти всіх або вигнали, або відправили двохсотими на свої рідні землі. Але дякувати Богу, хлопці вистояли, маємо з нашої роти втрати Семенюк <clears throat> Ігор, царство йому небесне, і наш командир Розводовський Анатолій, царство йому небесне, який загинув безпосередньо у боях за нашу вітчизну. Дякую за підтримку, за волонтерам, нашим односельчанам і всій нашій громаді, яка дійсно підтримує. Дзвоніть до наших воїнів, їм треба підтримки не так, як то кажуть, матеріально, але мається на увазі, щоб дух, дух відчував, що його, що їх ніхто не забув і не забуває.
Молимося за вас, молимося за вас, молитву.
Дякуємо вам всім. Щиро дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.